На минулому тижні приватний перевізник «Шеріф» відмовився від перевезення громадян за маршрутами номер 8 та 18.
Перевізник нас повідомив завчасно щодо призупинення обслуговування даних маршрутів. Перша причина – це збільшила собівартість, є проблема з кількістю водіїв і також щодо великої кількості пільгових категорій, які на сьогоднішній день повинні їздити безоплатно.
Після перемовин перевізник повернувся до маршрутів у понеділок, однак надалі не зміг виконувати свої зобов'язання. Тож тепер міська рада розглядатиме альтернативні варіанти вирішення ситуації.
Зібралося управління транспорту і зв'язку та комунальне підприємство та прийняли рішення все ж таки забрати ці маршрути і залишити обслуговування за комунальним підприємством.
Тепер за маршрутом номер 18 виїхали 4 комунальних автобуси, а вулиці, які охоплював 8-й, додали до переліку зупинок 44-го, пояснюють у міській раді.
В першу чергу це те, що комунальний транспорт, він більше всіх випадків соціальний. Якщо говорити про збитки, то комунальне підприємство дотується з міського бюджету і всі витрати покриваються міським бюджетом.
Комунальники працюватимуть за цими вулицями не постійно, досі шукають нових перевізників для міських маршрутів.
Є оголошення щодо пошук перевізників на дані маршрути. Так само ми знаємо, що ще на початку літа у нас зійшов перевізник з п'ятого маршруту, тому ми на сьогоднішній день шукаємо перевізника на маршрут 5, 8, 18. Поки не буде знайдено перевізника, буде виконувати ці функції наше комунальне підприємство.
Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.
Зранку 18 грудня водії Житомира знижували швидкість до мінімальної через тонкий шар льоду на усіх дорогах. Незважаючи на це, декілька ДТП по місту таки трапилося.
На сьогоднішній день при погодних умовах плюс 2, які на сьогоднішній день всі показували градусник, ми отримали зранку ожеледь. Було виїхано комунальним підприємством два автомобілі з посипанням сумішю, але фізично настільки швидко розвивалися події, що, а саме в плані ожеледі, що фізично не встигли практично просипати все місто. Але комунальне підприємство працювало, є недоліки, сьогодні буде нарада з цього приводу окремо і будемо розбиратися, в чому проблема.
У день місцевого самоврядування у Хорошеві провели перший форум старост.
Староста – це дуже важлива фігура, це дуже важливий посадовець, це дуже важлива людина. Він працює над тим, щоб послуги до людей доходили, працює над тим, щоб кожна родина на його території, в його окрузі відчувала піклування держави, громади, всієї нашої системи.
Народний депутат України Арсеній Пушкаренко каже, цей захід провели задля налагодження комунікацій між різними вертикалями та горизонталями влади, адже лише у такий спосіб можна зрозуміти нагальні проблеми та знайти їх вирішення.
Перший пункт – це єдність. І єдність сьогодні повинна бути від президента до найменшої громади, найменшого старостинського округу. І, власне, на Житомирщині сьогодні цей захід відбувається для того, Щоб сьогодні ті питання, які є в нас, щоб у нас був відкритий діалог, щира, можливо, непрості питання є, але щира дискусія про ті виклики, які перед нами стоять і як ми їх будемо давати.
Ми на Житомирщині в невеличкій громаді, де говоримо, спілкуємося про проблеми найближчої до громадян ланки місцевого самоврядування, якими є старости. Звісно, що безпосередньо на старостах зараз дуже велетенські виклики, але з точки зору управління специфіка старост в тому, що це людина-оркестр, яка з одного боку має представляти інтереси свого старостинського округу, з іншого боку має представляти інтереси влади громади на території.
З початком повномасштабного вторгнення старостинські округи нашої області прийняли у себе десятки тисяч переселенців, надали їм житло та комфортні умови проживання. Окрім того, особливу увагу зараз приділяють допомозі сім'ям діючих і загиблих військових.
На території Старостинського округу 7 солдат загиблих і двоє пропавших безвісті. Ну от коли люди всім допомагали підготовити весь пакет документів, який треба було там отримати ту чи іншу допомогу.
Головою ОТГ ми стараємося надавати максимальну якусь допомогу, грошову, матеріальну допомогу там, у вигляді твердого палива. Виділяються кошти на лікування. Дітки військовослужбовців користуються соціальними послугами.
Серед пріоритетних тем для обговорення на форумі також було міжнародне співробітництво регіонів, доступні та зручні адміністративні послуги.
Партнерами. Сьогодні ми чули багато цікавих прикладів такої співпраці від допомоги, яку надають партнери, до інвестиційних проєктів, де українські перспективи, можливості були дуже високо оцінені партнерами.
Одним з прикладів результативної співпраці з міжнародними партнерами є Хорошівська громада, яка активно працює над тим, аби залучити якомога більше інвестицій та програм для свого розвитку.
Ми підписали договори з USAID Говерла, з ЮНІСЕФом, з ЮНЕСКО. Сьогодні вони виконують певний вид робіт. Сьогодні, в першу чергу, звісно, це дбають про безпеку дітей. Це надається м'яка допомога, допомога в написанні там стратегії розвитку.
Окрім того, під час першого форуму старост представникам місцевого самоврядування різних громад Житомирщини представили план внутрішньої стійкості президента України Володимира Зеленського, який сприяє ефективному завершенню реформи місцевого самоврядування.
Незабаром у супермаркетах міста розпочнеться метушня через підготовку до новорічних свят. Кожна сім'я прикрашатиме свій стіл по-різному, однак на більшості з них стоятиме олів'є. Ми вирішили завітати до місцевого супермаркету, аби дізнатися, скільки коштуватиме приготування новорічного салату. Тож ходімо за інгредієнтами. Орієнтовна вага нашого олів'є складатиме 1 кг, тож нам знадобиться 400 грам картоплі та 200 грам моркви. За овочі заплатимо 19 гривень. Наступним у списку йде консервований горошок. В середньому банка коштує від 40 до 60 гривень.
Додаємо і її до кошика. Далі слід купити і банку маринованих огірків. До загального чеку вона додає близько 100 гривень. Наступне, що нам потрібно придбати – яйця. Для рецепту нам знадобиться всього 4 штучки. В середньому їх ціна складає 20 гривень. Ну яке ж олів'є без ковбаси? За 200 грам нам потрібно буде заплатити близько 60 гривень. Заправляємо наш новорічний салат майонезом. Середня пачка, яку можна використати і для інших страв, вартує 70 гривень. Загалом за продукти для 1 кілограму олів'є ми заплатили 180 гривень, що на 8% більше, ніж у минулому році. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
З 7 по 20 червня було направлено діток до Карпати Буковель. Це 121 дитина загиблих, померлих та безвісти зниклих захисників та захисниць України. На організацію відпочинку цієї категорії дітей було витрачено з бюджету 3 мільйони 148 тисяч гривень. По департаменту освіти працювали в червні місяці впродовж 2 тижнів на базі 31 ліцею пришкільні табори, які охопили майже 5 тисяч дітей. На харчування було витрачено 3 мільйони 434 тисячі 888 та залучено батьківських коштів понад 2 мільйони. Вартість харчування в день на одну дитину складала майже 98 гривень. В закладах освіти працювало 115 різнопрофільних загонів різного направлення, не буду зупинятися.
Мовні, філологічні, математичні.
Так, філологічні, математичні, біологічні, інформаційних технологій, спортивні та творчі, якщо бути точним. Відбувалися додатково різні активності, екскурсії до різних закладів, музеїв і так далі. З приводу управління культури було охоплено мистецьким відпочинком 462 дитини в різних закладах. Це художня школа, бібліотеки, музичні школи і так далі. Вони впродовж теж цілого літа розбили по місяцях відпочинок і впродовж цілого літа забезпечували відпочинок дітей. З приводу управління у справах сім'ї, молоді і спорту, то відпочинок забезпечувався на базі міського культурно-спортивного центру. Це 10 клубів, які працювали з дітьми віком від 6 до 16 років в період цілого літа до кінця серпня. Охопили відпочинком понад 1000 дітей, 1080 дітей.
Також різні майстер-класи, екскурсії, заходи, спортивні події і так далі. Це все було в МКСЦ. На відпочинок залучено 99 500 гривень на придбання канцтоварів, матеріалів для забезпечення дозвілля дітей. Окрім того, управління у справах сім'ї, молоді і спорту направив до Артеку в Пущу-Водицю міста Києва 54 дитини пільгових категорій. Це малозабезпечені родини, діти учасників бойових дій, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Долучилося в цьому році управління у справах ветеранів війни міської ради, які за рахунок благодійників направили на відпочинок 16 дітей, батьків, які зникли безвісти, до Дортмунду, Німеччина. Окрім того, на запрошення Куявсько-Поморського воєводства в серпні було направлено на відпочинок до Польщі 8 дітей, учасників бойових дій. За рахунок коштів благодійного фонду «Українська фундація милосердя» було надано 4 путівки до дитячого санаторію до дитячого табору на базі санаторію «Поляна» для дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. Крім того, 35 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, взяли участь в програмі відпочинку та оздоровлення за сприяння благодійного фонду «Українська фундація милосердя» в Карпатах. Тобто 35 дітей-сиріт теж змогли відпочити. Це якщо коротко по підсумках відпочинку та оздоровлення дітей цього літнього сезону.